Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Читай уже.
Отже, завдання квесту – знайдіть усі кольори, які мають різні емоції, і відчуйте ці емоції на собі.
А мені цікаво будь-які емоції відчути.
Відкрити для себе щось нове – це так здорово.
Я впевнений, що цього ніхто не пробував. Усі кольори заховані у парку. Знайти їх потрібно якомога швидше.
Потрібно розділитись.
І шукати окремо.
Віка та Даніель зі мною, а ви удвох.
Ходімо швидше, занадто цікаво. Рожевий колір.
Що пишуть? Червоний та рожевий – це колір кохання та закоханості.
Отже, два кольори є, але ж потрібно зібрати усі.
І якомога швидше.
Тоді біжимо далі, ще багато роботи.
А так хочеться усе відчути на собі.
Читай уже.
Жовтий колір та оранжевий колір дружби та підтримки.
Колір дружби.
Цікаво, чого цей колір?
Ідемо за інші кольори шукати.
Так, вперед до справи.
Зелений родина та родинні зв'язки.
Як добре було б, щоб у кожній сім'ї був мир і злагода.
І якщо ми зараз використаємо ці фарби, то все-таки буде.
Але потрібно зібрати усі фарби.
І дізнаємось, які фарби зібрали інші.
Скільки ж їх цих фарб? Ну, на це є квест, щоб розгадати загадку.
Ми несли.
Ми теж знайшли, але тільки не всі кольори.
Ці пошуки — це той квест.
А скільки, хто знає?
Я не знаю.
Повинна бути ще якась підказка.
Давайте шукати.
Може, ось ця?
Читай швидше.
Кольорів має бути десять, і спрацюють вони лише, коли будуть разом.
Залишилося ще чотири.
А часу мало, я не хочу, щоб хтось без мене використав кольори.
Тоді домовляємось так. Шукаємо разом і використаємо кольори теж разом.
Мені це подобається.
Парк великий, тому бігати потрібно швидко.
Я швидко не вмію.
Я теж не можу.
Дівчата, я вас навчу, давайте хто швидше.
Я приглядатиму за молодшими, щоб не відставали.
Побігли!
Я хочу, щоб був мир
Хочу, щоб завжди перемагала любов.
Хочу, щоб був спокій і лад в кожній родині.
І щоб збувалися мрії.
Що кожної дитини була справжня родина.
Щоб поруч були друзі, які завжди підтримують.
І щоб життя було яскравим.
і кольоровий.
І наповнена різними емоціями.
Тож давайте зробимо його таким.
Не знаю, як хто, а я геть все-все відчула. І радість, і спокій.
І, і я відчув це щось особливе.
Неймовірні відчуття.
І я щаслива.
А давайте всім голосно-голосно побажаємо щастя і, може, воно до них прийде.
Люди, будьте щасливі!